Наш ворог – байдужість. З такою ідеєю Козацька церква Пресвятої Покрови Православної церкви України у Кам'янському розпочала свою соціальну місію 3 роки тому. Відтоді понад 150 субот поспіль церква годує повноцінними обідами та видає речі нужденним. Працею настоятеля та вірян храму щосуботи вони об'єднують понад 200 осіб. І за цей час було приготовано більше 26 тисяч обідів.
Церква як громада згуртувалася ще в далекому 99-му році іншим вже покійним настоятелем, священнопротоієреєм Миколаєм. З 2007 року громада вже тут, в цьому приміщенні. Я тут настоятель згідно з благословення керуючого архієрея з 2015 року.
З початку повномасштабної війни саме Козацька церква стала місцем сили для українських козаків, які боронять нашу державу. Тут вони отримують необхідну допомогу, тут моляться за Україну і тут, на жаль, прощаються з побратимами, хто поклав життя за нашу волю, за нашу майбутню перемогу.
У нас при храмі є волонтерський хаб, волонтерський центр, теж називається «Покрова», де ми допомагаємо в першу чергу військовослужбовцям, нашим захисникам і переселенцям. Тобто десь близько 2 рази на місяць ми надаємо гуманітарну допомогу продуктову, це близько 500 продуктових наборів, вага кожного десь близько 8-10 кілограмів. Допомагаємо військовим за останні трохи менше ніж півтора року, завдяки зборам, завдяки проведенням якимось акціям, завдяки нашим друзям і знайомим ми від громади передали 7 повнопривідних автомобілів на фронт нашим захисникам, не рахуючи якихось там продуктів, навіть не рахуючи шоломів, бронежилетів. Тобто інколи навіть так приходило, що ми купляли їм і приціли оптичні, і якесь там тактичне спорядження. З переселенцями завжди працюємо, чим намагаємось чимось їх підтримати, не лише в продуктовому плані, інколи це і одяг, інколи і матраси ми їм видавали. Ну, тобто намагаємося їх якось підтримати, бо ми розуміємо, який це великий біль втратити все. Ось такі, можливо, це наші, знаєте, ключові такі аспекти, кому допомагаємо. Також багатодітні місцеві родини. Бо ми розуміємо, що троє дітей інколи в родині, четверо, у нас ходять люди, у котрих шестеро. І не дивлячись ні на що, їхні батьки добровільно пішли захищати нас. Тому ми маємо підтримати їх.
Церква також підтримує дітей, проводячи заняття для них у недільній школі. До маленьких кам'янчан приєднуються і ті дітки, які вимушені були переїхати з зони активних бойових дій. Найцінніше, каже настоятель церкви, це люди, адже саме вони, об'єднавшись, здатні подолати головного ворога – байдужість.
Це люди, розумієте, це все роблять люди, не одна якась людина. У нас є Валентина, котра, наприклад, на фронт може дуже просто зробити 500 пиріжків.
І кожної суботи вона робить їх 220, аби роздати тут потребуючим. І зовсім різні люди. Зовсім різні. Вони там в світському житті, хтось бізнесмен, хтось вчитель, хтось лікар, але тут вони об'єднані цим добром.
Наразі Козацька церква Пресвятої Покрови розташована в будівлі колишнього дитячого садка, яку їм виділила влада міста. Згодом за підтримки меценатів буде збудований храм, а будівля садочка залишиться при церкві як простір для недільної школи, духовного центру для містян, місце для майстер-класів, психологічної і юридичної підтримки. З вірою до перемоги. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.